Раніше я вже розповідала про роботу твого мозоку, про ліву і праву півкулі та шишкоподібну залозу, тобто епіфіз. Поміркуємо. Ось а що буде з людиною, якщо дві півкулі вщент розсваряться між собою? Слухайте мою вигадану історію. Це чорний гумор, сарказм, іронія і факти. Головна героїня Меліса. Права півкуля – Правіса, ліва півкуля – Левіса, шишкоподібна залоза – шишка. Історія. Дві ел пе та третій зайвий. Жила була собі Меліса в дивовижному місті, де у всіх мешканців було двоє найкращих друзів, і в неї теж вони були – Левіса та Правіса. Вона годинами з ними розмовляла та любила кожну по-своєму. Подруги разом запалювали такі феєрверки, що їх бачила вся околиця. Правіса була творчою та постійно витала в хмарах, наділяючи їх обличчями. Вона допомагала Мелісі бачити дивовижне та кольорове в будь-яких сірих буднях. Краплі-краплі, веселка і біг босими ніжками по калюжах. І в цей же час Левіса була зовсім іншою. Вона дивилася на небо та вкладала в руки Меліси парасольку, а в зуби калоші. Скоро ж дощ буде. Все було добре, поки одного разу Правіса і Левіса не посварилися вщент і не спалили міст між своїми резиденціями. Тепер вони почали ходити в гості до Меліси по черзі, кожна зі своєю правдою та баченням усього сущого і всіх несущих стін буття. Зрозумій, треба слухати своє серце. Заплющ очі. Що ти бачиш? Що відчуваєш? Куди кличе тебе дорога? Ти так і збираєшся все життя просидіти клерком у банку? Не вгамонювалася Правіса. Ось тобі карта, компас і ліхтарик. Сміливо йди, рівно о сім двадцять вісім зайдеш до свого кабінету, у тебе буде одинадцять хвилин, щоб підвести брови, випити чашечку кави та налаштуватися на робочий день, парирувала Левіса. Меліса заплющила очі та намагалася уявити щось, але знову уявила робочий стіл, стілець і кактус. І почала схилятися до того, що Правісу знову занесло на Альфу Центавру, а Левіса каже правильні речі. Ще деякий час Меліса вислуховувала їх по черзі, а потім вирішила, що подорослішала, і дружити з підлітковою Правісою вже не камільфо. Взяла іпотеку, два кредити, накреслила план платежів і почала мріяти про те, що колись стане старшим клерком. Меліса перестала мріяти і творити, а життя стало сірим і монотонним, поки не прийшов він, хлопець її мрії. У нього було тридцять два зуби, два вуха, один рот і навіть один ніс. Усе, як вона бажала. Щастю Левіси не було меж, поки її не викликали до суду. З'ясувалося, що Правіса накатала позов до суду на Левісу. Вказала, що інформацію вже ніхто не бере до уваги, а всю феєрічність злили в непотріб.
У цей час десь у дивовижному містечку під назвою Мозгарія заплакав один суддя. Встати, судде! І який вирок? Занили дві подруги, прокурор та адвокат. Всі хникали і сіпалися, поки в зал не забігла шишка. Усі зразу замовкли та витріщилися на непроханого гостя. Усім привіт, я вчасно? Звісно, несамовито заволав суддя, змахнув піт рукавом мантії і осів у своє крісло, як мішок картоплі на балконі. Він зрозумів, що рішення ухвалить Шишка, а з нього зняті всі несамовито важкі справи. Шишка стала вивчати справу, крадькома поглядаючи, як Правіса та Левіса хапали одна одну за пасми волосся. Отже, встати, Шишка йде. Гул, ремстування та тонке мукання пронеслося залом засідання. І так, вирок. Я засуджую Мелісу до посади навіть не старшого клерка, а боса всіх босів. А ви, Правіса та Левіса, назавжди відсторонені від дружби з Мелісою. Як це відсторонені? В один голос загукали подруги. А спілкуйтеся між собою. Ось вам місце, карти до рук. Вас більше ніхто все одно слухати не буде. День повільно скачувався в ніч, і на двері палати Меліси у психіатричній клініці повісили табличку «Бос босів». В моїй книзі «Наглядач по камері» багато таких саркастичних історій. Підпишись зараз, щоб всіх їх прослухати. Вони того варті.